Я вас вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо розбирати, як я обіцяла, покажу вам, як зробити рельєф. Тому що, ось дивіться, нагадую для тих, хто забув, хто не знає, хто, можливо, якось хоче ще нагадати. Ось тут в мене на моїй базі я собі накреслила свої розміри саме по обхватах на корсаж, який не має в собі ніяких додаткових об'ємів, тільки мої розміри. Ось ширина однакові в мене, ширина спинки, ширина пілочки, просто що ось олівцем я все накреслила, така собі базова основка. І на виточку те, що я забираю більше, так, щоб воно корсажиком мене облягало. Це не корсет, це корсаж, це різні речі, це просто корсаж. З цієї основи я собі можу в своїй базі, я говорю зараз про себе, але то можна зробити будь-кому іншому. Можна зробити, хоч як я собі вже зробила нижню сукню, яка буде підодягатися під будь-який інший одяг і так далі. Тобто можна з нею зробити і будь-який навіть сарафан на корсажній основі, знову ж таки, без кісточок, це корсажна основа. І так далі. Можна мудрити все, що завгодно. Просто це є такий базовий замальований варіант, відкреслений базовий варіант, який потім можна так само моделювати. Тож, нагадую, що я собі з цього базового варіанту змоделювала саме ось таку основу. Це пілочка, тут в мене центр пілочки, тут ось так я розкрила виточку і закрила верхню частину, за рахунок чого я ще ось тут прибрала лишній додатковий об'єм, який в мене тут є. Все, цією основою я потім користувалась для того, щоб зшити собі сукню. Огляд на неї вже буде трошечки пізніше. Ось тут я знов зняла саме базову основу, щоб ви бачили саме на об'ємі, і мені буде краще саме з сантиметрами, скажімо так. Тож, я б собі скопіювала і вже розрізала виточку загальну, яка в мене йде нагрудна від плеча, і розрізала з одного боку виточка, яка в мене йде талієва. Хоча талієва виточка в мене ніяк не буде трансформуватись, тому що вона вже в мене змодельована на базі з усіма додатковими вирізами. А от як зробити сам рельєф, а не просто ось такий варіант, тільки з нижньою, талієвою виточкою, ось цим ми і попрацюємо. Для того я і розрізала вже зараз. Тож я розрізала, можна розрізати повністю ось цю виточку саме нагрудну.
Одразу можна розрізати виточку, яка йде ось тут. Ну, я це потім зроблю. Тож, мені, щоб було зручніше, я розрізала нагрудну виточку з одного боку і зараз її ось так закриваю. Закриваю повністю. І ось так. Раз. І декілька разів. Ну, на великій викрійці, то вона ж вже довша, ніж декілька разів треба закрити. Так, ось тут в мене вже є лінії, мої базові, які я собі накреслила саме на ось цей куточок по пілочці. Ви можете собі зробити хоч куточком, хоч округленням, як вам завгодно. Наприклад, давайте зупинимось поки що на куточку, який ми хочемо з вами розмоделювати в рельєфчик. Що я хочу сказати? От я зараз, ну, добре, ми ще підпрацюємо ось тут. Так, що ми саме підпрацюємо? Те, що ось тут, треба буде потім ще трошечки закрити. Ми це зробимо. Але, так, я візьму цей олівець. Ось цю лінію я залишаю, ну, наприклад, в мене куточок від плеча, щоб ви собі розуміли, скільки в мене до ось цього куточка 11,5 см. Ось тут. Ось я відступила 11,5 см, і в мене вже починається куточок. Цей куточок, місце цього куточка в мене виходить ось сюди, ну, на центр моєї пілочки, ось цієї верхньої частини. Ви можете цей куточок сунути далі, ось сюди, як вам буде завгодно. Тож ви там можете вже керувати. Давайте сунемо його далі. Якщо для навіть рельєфу, навіть сунути далі буде трошечки, а може і не трошечки, але набагато краще. Потім звідси ми беремо і креслимо нову лінію на ось цей гарний наш виріз. Ось так. Можна сказати, що це все, але нам ще треба ж зробити рельєф. От яким чином нам зробити рельєф? Ви бачите, тут я накреслила. І по самому-самому доброму, щоб був гарний прям рельєфчик, можна його взяти ось сюди, в куточок, можна і в куточок взяти. Вам просто потім треба буде, як то сказати, можна взяти просто в будь-якому випадку після того, як ви зіш'єте ось всю цю лінію рельєфа, ось тут куточок треба буде як, доробити, підосноровити ось так. Тобто підрізати, його окультурити, тому що скільки б ми не ставили ось цих різноманітних позначок, ну навіть ось тут, то все одно треба буде трошечки його окультурити. Ось так. Я зараз від руки веду таку собі лінію, ось тут, прямо з центру куточку. Чи можна так робити? Ну, звісно, що можна так робити. Ви можете той куточок зробити нижчим, ви можете зробити взагалі ось таку чашку, ось таку. Так, і потім звідси ви візьмете сюди ось так бретель. Так що тут за вашим бажанням. І зараз я ось так лінію. Якщо у вас є лекало, ви взагалі можете підлекально це зробити, гарну таку ось тут лінію. Ось так виводити. Зараз я тут підклею трошечки, тому що буде розрізатись, а мені треба вивести гарну лінію. Дивіться. І поставте одразу, ви накреслили ось так всі там декілька позначок, особливо ось тут. Цю нижню виточку можна повністю розрізати. Ось так. Що нам треба зробити далі? Дивіться, в нас ось тут, ось саме в цій лінії, навіть якби у нас була ось така закруглена чашка, округлена чи закруглена, як завгодно. Все одно ось ця лінія в нас має трошечки лишнього об'єму. Інколи вона має сантиметр, інколи вона має 1,5 сантиметри. Це індивідуально. Як його підрегулювати? Перше, я собі закриваю на близько 1,5 сантиметри завжди. І раджу це зробити, ну, можна зробити ось так. Накреслити лінію. Не креслити, не відривати звідси, а накреслити ось тут, тому що звідси буде набагато гірше потім допрацьовувати цю гарну лінію. Наприклад, я ось так її розрізаю, відрізаю цю чашку вже. Тут ріжу по лінії пройми. Обов'язково підписуйте, що тут у вас центр пілочки. Зараз ще раз наведу цю лінію. Тут заскочу. І по цій лінії будемо розрізати.
І знову ж таки нагадую, я ставлю інколи на ось таких якихось нерівних, округлених, різко поворотних і так далі кутах різноманітних я ставлю позначки. Інколи ось так дуже багато. Я вам дуже раджу то теж робити, тому що воно потім буде, знаєте, вам потім як знахідка, коли ви будете з'єднувати всі деталі, ви будете знати, що навіть якщо у вас ось тут зверху і ось тут знизу буде начебто більше залишатись тканини, ну інколи буває таке, так, там, як ми відріжемо від тканини, але ви будете знати, що всі ці точки вони на своєму місці, і ви потім підрізаєте довжину, всі там коригуєте всі лінії горизонтальні, вертикальні, косі і так далі, саме ну, на фінішному етапі. А ось ці точки у вас сидять на своєму місці. Я думаю, з цим зрозуміло. Ось ця виточка в мене поки що, ну, вона так і залишається розкрита, нам треба трошки забрати об'єм ось тут за лінією вирізу, скажімо так. Нагадую, що я забираю на 1,5 сантиметри. Так. Ну, близько 1,5, там навіть не повні 1,5. Ось так. Бачите, я ось так закладаю. Тобто ось я розрізала і раз, і я закладаю, ось в мене куточок ось цей, він просто дивиться на ось цю позначку. А я ж до нього вже не дотягнусь. І мені треба все це діло ось так підклеїти, заклеїти. Ось так. Далі, в мене ось тут, бачите, є ось такий відступ. Я підкладаю трошки іншою стороною папірцю, тому що мені треба відрегулювати ось цю лінію, зробити її гарною. І сюди. І можна її зробити гарною ось так. Ось тут трошечки, буквально там пару міліметриків, якщо воно зріжеться начебто, нічого страшного. Але я раз і вивела ось сюди всю цю лінію. Коли ви зробили такий виріз, Вже він у вас є. Ви ж потім можете ще скористатись цією викрійкою. Дивіться, раз. Дивіться, як гарно. Зараз ми виріжемо рельєф, зачекайте, я хочу показати ще щось. У вас є вже рельєф, у вас є вже ось ця частина. Так. Але, наприклад, потім ви захотіли собі зробити ось таку закруглену чашку, ну, верхню частину, так? Ви просто, у вас вже все готово. Ви просто поєднали, от якби то вже зшито, так, той рельєф, ви поєднали цей рельєф, накреслили ось цю лінію, відрізали, у вас все готово. Все. І зараз це ще один такий момент, але ми ж зупиняємось на ось такому куточку. Ось такий він куточок. Дивіться. Одна частина і друга частина. Як нам ось тут треба зробити дольову? В нас є лінія талії, вона чітко горизонтальна. В мене, наприклад, воно все просвічується. Ось так. Я підкладаю лінійку і по чітко вертикалі проводжу лінію. Ось так. І я тепер знаю, що тут в мене дольова, бік пілочки. Ось так. Це в мене центр пілочки. І тут по центру пілочки в мене так само дольова. Дольова, згин. Ось так. Все. Викрійка готова. Коли у вас є база, вам дуже добре з нею потім працювати. Для того, щоб ось тут мені не подобається, до речі, ось ця частинка, я її трошечки-трошечки ось так приберу. Дивіться, в мене йде ось так, оп, і загнута така лінія. Якщо я буду її зшивати потім ось сюди, вона може мені стати якимось неприємним колом. Тож я беру і ось цей куточок ось так максимально, тут ця частина середня, в неї є ось такий вигин на виточку, це під груди. А ось тут я веду лінію максимально плавну, але без усіляких таких виступів і кутів, які мені будуть потім заважати в обробці і в пошитті. Ось так. Всі позначки в мене поєднання доступні, все є, і викрійка в мене готова. Так що я вам бажаю, робіть, не бійтесь, можете експериментувати і можете зберігати ось такі. Я, до речі, цю викрійку так само, от, пілочки я збережу, тому що вона мені дуже-дуже добре підійде, саме, знаєте, потім робити щось теж корсажно цікаве. Я ще над цим подумаю. Всім до побачення, дякую за увагу.